Пані Метелиця. Мала одна вдова двох дочок. Одна була вродливою й працьовитою, а друга потворною й ледачою. Та на диво мати більше любила другу і повсякчас жаліла її, доручаючи виконувати всіляку хатню роботу першій дочці. Бідолашній дівчині кожного дня доводилось сидіти на вулиці біля криниці й прясти пряжу. Роботи було так багато, що ввечері на її натруджених пальцях виступала кров. І от одного разу, коли дівчина, як завжди, пряла біля будинку, веретено залилося кров'ю. Тоді й вона нахилилася до криниці, щоб веретено обмити, але воно вислизнуло з рук і впало в воду. Бідолашна дівчина заплакала і побігла до матері розповісти про своє горе. Почувши, що веретено в криниці, удова страшенно розлютилася. «Впустила веретено, зумій його й назад дістати», – сказала вона дівчині. Робити нічого, повернулася безталанна дівчина до криниці і стрибнула у воду слідом за веретеном. Раптом зробилося їй млосно, і вона знепритомніла, а коли прийшла до тями, побачила, що перебуває на чудовому лузі, посеред якого стоїть велика піч. Зазирнула туди дівчина, а там повно повнісінько хлібин. Побачили вони її і заволали: «Витягни нас, витягни, ми давно вже спеклися». Дівчина здивувалася, але взяла лопату і витягла всі хлібини одна за одною. Рушила вона далі, бачить яблуня, а на ній повно повнісінько яблук. Раптом звертається яблуня до дівчини: «Обтруси мене, обтруси, мої яблучка вже давно дозріли». Почала дівчина трясти дерево, і посипалися яблука. Довго довелось їй трясти, аж доки не впало останнє яблуко. Потім склала вона яблука докупи і пішла далі. Бачить, хатинка стоїть, а з її віконечка стара визирає, посміхається і каже дівчині: «Люба дитинко, не бійся, залишайся в мене. Якщо будеш добре працювати, буде тобі добре. Стелитимеш мені постелю, дивись, як слід підбивай перину, щоб пір'я летіло, і буде тоді в усьому світі падати сніг. Адже я пані Метелиця». Оскільки стара поводилась лагідно, на серці в дівчини полегшало, і вона з радістю погодилась залишитись працювати в пані Метелиці. Дівчина намагалась у всьому догоджати їй і кожного разу так підбивала перину, що довкола летіло пір'я, наче справжній сніг. Тому вона ніколи не чула від метелиці поганого слова.
А вареного і смаженого щодня мала доволі. Так прожила вона деякий час у пані Метелиці, та раптом зажурилася, зрозуміла, що тужить за рідною домівкою, і хоча тут їй було у тисячу разів краще, ніж там, удома, все ж дівчина хотіла додому. Тоді вона наважилась і сказала старій: «Я дуже сумую за рідною домівкою, і хоча мені дуже добре тут, під землею, але далі залишатися ніяк не можу. Мені дуже хочеться повернутися на гору, до своїх». Пані Метелиця відповіла їй так: «Мені подобається, що тебе тягне додому, і оскільки ти працювала сумлінно, я проведу тебе». Вона взяла її за руку і привела до великих воріт. Ворота відчинилися, і коли дівчина опинилася під ними, раптом пішов рясний дощ. Тільки замість крапель із неба падало золото. За хвилину дівчина була вкрита ним із ніг до голови. «Це тобі за те, що ти з таким завзяттям працювала», – сказала пані Метелиця, й повернула їй веретено, що впало у криницю. Щойно зачинилися за нею ворота, дівчина опинилася на горі, зовсім недалеко від свого будинку. І тільки вона увійшла на подвір'я, заспівав півень, він саме сидів на криниці. «Кукуріку! Наша дівчина золота тут, як тут!» Увійшла дівчина до хати, і через те, що була вся золотом укрита, і мати, і сестра прийняли її ласкаво, бо дуже ласі вони були до золота. Розповіла дівчина все, що з нею сталося. Коли почула мати, як здобула вона таке велике багатство, захотілося їй такого щастя для своєї іншої дочки. І вона посадила її біля криниці прясти пряжу. Тоді лінькувата дівчина вколола собі палець, щоб веретено було в неї також у крові. Потім кинула його в криницю, а сама стрибнула слідом. Потрапила вона, як і сестра, на чудовий луг і пішла тією ж стежкою. Підійшла дівчина до печі, а хлібини як загукають: «Витягни нас, витягни, ми давно вже спеклися». Однак ледарка на це відповіла: «Та навіщо мені бруднитися?» І пішла собі далі. Підійшла вона незабаром і до яблуні та й каже: «Обтруси мене, мої яблука давно вже дозріли». «Ще чого, адже яблуко може впасти мені на голову». І рушила далі. Підійшовши ж до хатини пані Метелиці, дівчина одразу найнялась до неї працювати. Першого дня дівчина була дуже старанною й дбайливою, та усьому слухалася пані Метелиці. Бо коли та їй щось доручала, вона все думала про золото, яким пані Метелиця її наділить. Але другого дня стала вона трошки лінуватись, третього ще більше. Відмовилась вставати рано вранці, постійно жалілася, що робота занадто важка для неї. Вона не стелила пані Метелиці постелю як належить і лінькувалася підбивати їй перину, таким чином, щоб пір'я злітало вгору. Нарешті пані Метелиці це набридло, і вона відмовила їй у роботі.
Ледарка дуже цьому зраділа, гадаючи, що от тепер і посиплеться на неї золотий дощ. Пані Метелиця повела її до воріт, але коли дівчина опинилась під ними, то замість золота на неї перекинувся казан із смолою. Розлютилася дівчина, вирішивши, що сестра її обдурила, та робити було нічого. Повернулася додому вся у смолі. Як побачив її півень, сидячи на криниці, так і заспівав увесь голос. Кукуріку, кукуріку, наша дівчина замазура тут, як тут. А смола на ній так на все життя й залишилась, і неможливо її було змити вже ніколи.